шістнадцяте травня, двадцять п'ятий рік. І наша хазяйка вирішила навести красоту на полуниці. Мульча, солома. І ось так гарно виходить. Головне, щоб вітер не подув, да, Гал? Дуже сильний. Полуничка вже квітне, кидає вусика. До речі, полуницю то там рекомендують садити влітку. Не знаю, ми завжди майже взиму її пересаджуємо, тому що влітку вона у нас точно не приживеться. І вся вона ось це, це все домашнє. Це все домашнє, вона вся гарно приймається. Тут ось куплена була, вона не прийнялася нічого. А домашня ось така гарна, посаджена перед самими заморозками. І дивіться, які вже кущики. Деяка вже квітне. Ну, я думаю, щось врожай буде, не буде. Вон, деяка ось вже і нав'язалася. Ось так гарно виходить. Даже я б так не зробив.
Вмієш підлизати.
А?
Вмієш підлизати.
<laughs> Да? Ну, це я маю. Красиво виходить.
Спина ж поч... Не роздуває.
До речі, мульчуємо ось такою мокрою, як я завжди казав, вологою. Вона береться ось такими пластами. Вона дуже добре її не роздуває. Вона вже збита. І ось так прям пластами ложиться. Вона не розпушена і зберігає гарно вологу. Також від сонця, а саме головне, її перевага в тому, що ягода чиста, не гниє, лежить на мульчі, ніякі черв'ячки, шкіднички її не гризуть. Філя, помощник, прийшов, розгільдяй, да? Розгільдяй. Давно ти вже не появлявся.